Доброго дня! Вас вітає компанія САКУРА ЮКРЕЙН на полях Тернопільщини, де вирощують перці від компанії SAKATA. Хотів би вас познайомити з нашим новим лідером. Це гібрид, який в цьому році дуже всім сподобався. Це гібрид ФЕРРАРІ. На цьому полі висадка була в третій декаді травня. Сьогодні вже десь 75-й день з моменту висадки розсади. І вже було на даний момент дві виборки. Частина отаких гарних перців вже знята. Ну, тим не менш, на кущах ще є дуже багато цікавих перців, які я вам хочу зараз показати. Так виглядає рослина, в якій вже два плоди зняли. В середньому на цьому кущу буває від 10 до 15 плодів, які поступово ярусно наростають з продовженням періоду вегетації. В технічній спілості він світло-зеленого такого кольору, в біологічній насиченого глибокого такого червоного кольору. Дуже відрізняє на ринку по кольору в бананках серед інших перців. Компактна рослина, як я вже казав, вагою середньою 180-220 грамів, двох-трьохкамерний. Дуже добре відривається від куща, можна без сікатора проводити збір. Отакі от плоди ми маємо. Насичений колір, дуже яркий. Зараз я вам покажу, середня вага в нього 180-220, а цей плод має 217 грамів. От такий от перець Феррарі. Цікавий перець, цікава новинка від компанії SAKATA. Давайте подивимось на перець Феррарі в розрізі, на його камерність, на його структуру внутрішню. Так от. Стінка товщиною 7-8 мм. Це значить, цей перець також можна використовувати для заморозки, для сушки, тобто м'ясистий перець. Насіннева камера невеличка, от, така компактна. Він при таких розмірах дуже такий плотний, набитий, має добру вагу. Також дуже відрізняється від інших перців смаковими якостями. Тобто у нього дуже солодкий смак, колір внутрішній. Він чудово доповнить ваші страви на вашій кухні. Перець Феррарі від компанії SAKATA, Сакура Юкрейн завжди найкраще.